Хуан Каміло Руїз Гомес родом із Колумбії. Менше року тому він переїхав у село Дорофіївка Підволочиської громади. Тут живе разом із дружиною Іриною. Для того, щоб жити в Україні, оформив посвідку на тимчасове проживання.
Коли я познайомилася з Хуаном, він відкрився зовсім з інакшої, з другої сторони. Він, ну, щира людина, добра людина. Багато чого він мене навчив своєї культури. Ви знаєте, я ніколи не знала, як варити рис, поки мене не навчили колумбійці. Коли я вару рис йому, він каже: "Іра, ти знаєш, ти не українка, ти колумбійка", тому що в Колумбії тільки так рис вміють готувати, як готовиш ти.
Ірина та Хуан познайомилися у Польщі, обоє працювали на птахофабриці. Ірина розповідає, хоч і працювали в одну зміну, зустрічалися лише коли йшли додому. Хуан завжди чекав на неї, каже жінка.
Коли бачите перший раз, я думаю, о, я хочу вона Колумбії. <laughs> Але вона не бачите, Хуан. Я сказав друзі, вона, давай я сказав привіт, як дела, а почему не дивиться до мене, так? Але вона ні, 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 так? Але потім ходи на дискотек, так? Але вона свою друзі, я мій друзі. І танцуй, танцуй, і вона, я бачите, давай танцуй разом.
Пара разом 2 роки. 6 грудня минулого року вони одружилися. Ірина розповідає, планували жити у Колумбії або США, а також розглядали міста Європи, але згодом обоє вирішили, що будуть жити в Україні.
Вона сказала: "Хуан, мені не подобається ця культура, не подобається вулиця, це не, не. Давай ходи Європи, ходи Польща, або ходи наша країна, моя країна вона, так?" Я сказав: "Добре. Давай, я знаю, ти не добре тут." Вона завжди, як можна?
Сумна.
Так, вона кожен день так, я смотри, вона. І я думаю, ні, вона треба свою фамілію, свою дитину, свою матку і привіз сюди.
Зараз чоловік працює дистанційно, каже, має ідею відкрити у Волочиську заклад мексиканської кухні. У вільний від роботи час Хуан допомагає дружині по господарству.
Моя теща багато кричить до мене, так? Потому що я ніколи, але я скажу, хай буде, я можна, так? Але я думаю, але то просто дз, дз, і ні. Це треба знати як. Мені подобається багато тут, де сон, то ще де можна сидіти там. Я теж Робота разом моя теща, так, садити картоплі, садити огірки, теж помідор, морква, так. Я ніколи роблю, тому що я місто. Але я ніколи думаю, мій дружина українська.
Ми завжди разом. Він тільки сказав, і я вже знаю, що він хоче. І ми раз стали і робимо. Він підходить з такою любов'ю до тебе, він говорить гарні слова, він просинається зранку і каже: дякую Боже, що я проснувся разом з тобою. Обнімає, цілує, гарні слова говорить. Ну, це для мене дуже було, не знаю, так, вперше в мене таке, що дійсно чоловік так захоплюється.
Наталія Бончук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.
Вона не хоче сидіти. Що таке?